Виділяють два основних види плоскостопості, так звана ригідна плоскостопість і еластична плоскостопість. В чому між ними різниця? Ригідна плоскостопість стабільна, вона стійка і вона залежить від форми самих кісток. Вона залежить і від неврологічних ситуацій, і від інших варіантів самих структурних змін, але ригідна означає те, що вона фактично не виправляється за рахунок м'язів, за рахунок сухожилків. Тобто, якщо ми оглядаємо пацієнта і, умовно кажучи, робимо певні тести, натягуємо підошвений апоневроз чи просимо ставати на пальці, ми бачимо, що плоскостопість не міняється від зміни самого біомеханічного м'язів стопи та гомілки, то ми говоримо, що це є ригідна плоскостопість. Вони зазвичай важчі, вони містять в собі і зміни кісткові, і зміни неврологічні, і зміни важкі м'язові, і вони потребують теж такого інтенсивного лікування, комплексного, в тому числі з оперативним. Еластична плоскостопість – це та, з якою ми зустрічаємося найчастіше. Ця плоскостопість міняється, тобто вона залежить напряму від стану м'язів, залежить напряму від стану зв'язок стопи та гомілки, від сухожилкового зв'язкового апарату, від м'язового апарату стопи та гомілки. І вона, відповідно, піддається лікуванню і піддається ефективно лікуванню. Найголовніше в цьому лікуванні саме фізична активність.